Понеділок, дванадцяте грудня, приблизно пів на сьому ранку. Мешканців п'ятиповерхівки по вулиці Едуарда Фукса неабияк наполохали звуки потужного вибуху та вибитих шибок. Сприйнявши це за роботу П П О чи прильот, місцеві перечекали певний час у безпеці, після чого попрямували до ймовірного епіцентру. Виявилося, причиною галасу стали не ворожі снаряди, а не менш руйнівна сила – вибух побутового газу.
Мы думали, ну, ребята сбили ракету. Но так трухануло, что в восемнадцатом доме тоже полетели окна в соседнем. Вот мы думали, что у нас тоже окна в квартире полетят, но слава богу. Пострадало три квартиры. Взорвалось в тридцать восьмой газ. Хозяйка говорила, что поджигала спичку, поднесла до газа и взорвался газ. Говорят, что была утечка. Ну, а там уже будет экспертиза, все уже скажут потом впоследствии.
На момент вибуху у квартирі знаходилася тільки шістдесятишестирічна господиня. На допомогу їй одразу кинулися небайдужі сусіди, як от пан Юрій, що мешкає із нею на одній сходовій клітці. Чоловік дістався пораненої крізь перекошені вибуховою хвилею двері та допоміг жінці вибратися з понівеченої оселі.
Я пролез туда между дверью. Ну, зашел, как бы оказал ей первую помощь, снял с нее кофту драную, там, то, что она была в ней поранена. У нее были руки пораненные, осколки там и в голове, волосы опаленные были. Ну, как бы пожара такого очага не было, но взрыв просто волной, вспышка была, то, что ее чуть-чуть там немножко пламенем прихватило.
Медики, що оперативно прибули на місце події, надали постраждалій першу допомогу, після чого доправили її до однієї з лікарень Кривого Рогу.
Сьогодні вранці до нас надійшла жінка, яка постраждала внаслідок побутової травми. Вона була госпіталізована у відділення, опікове відділення. Наразі вона в стані середнього ступеня важкості і надається відповідна необхідна допомога.
Окрім того, що під час вибуху постраждала жінка, сильно дісталося й майну людей, сусідів по поверху. Чи безпечні вони для проживання людей, наразі встановлюють експерти. Над ліквідацією наслідків вибуху побутового газу працювали рятувальники.
Внаслідок події пошкоджено стіни між сусідніми квартирами, на міжповерховому перекритті виникли тріщини, вибуховою хвилею вибито вхідні двері в квартирі жінки, а також пошкоджені вікна в трьох квартирах поруч. До ліквідації даної події було направлено шістнадцять рятувальників на чотирьох одиницях пожежно-рятувальної техніки.
За результатами обстеження, фахівцями Криворіжгазу встановлено, що причиною аварії стали непридатна до експлуатації газова плита та вентиляційний канал, що був перекритий марлевою тканиною. А це є жорстокими порушеннями правил користування побутовими газовими приладами. Аби не потрапити у подібну ситуацію, також слід бути уважними та обережними. У разі виявлення запаху газу в приміщенні, негайно перекрити вентилі на газовому приладі, організувати провітрювання, вивести людей із загазованих та сусідніх приміщень та звернутися до аварійної служби сто чотири. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.